Обожнюю дні, коли з поштомату забирають цілу гору посилок. Давайте почнемо з найменшої. Тут до посилки мені вирішили ще волос покласти, ну така не дуже приємна дрібничка, але насправді я замовила собі блиск Victoria's Secret. З ним у мене цікава історія. Минулого восьмого березня мені хлопець подарував такий самий, але через місяць на зйомках він у мене випав із карману і я його загубила. І нарешті я придбала собі такий самий, бо він дуже класний. А далі коробочка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Час від часу ми з ними співпрацюємо, але навіть без співпраці я є їх клієнтом. Ми дуже багато різної кави перепробували із хлопцем, але їх справді нам подобається найбільше. Особливо хлопцю, бо він є кавоманом і дуже добре в ній вже розбирається. А в останній посилочці у мене робочий світшот кібернетики. Хто ще не знав, я для них знімаю відео, тому шукайте мене у них в тіктоці. І світшот, до речі, дуже м'ягенький, приємний на